Так, розбаговка. Короче, мені тут один фанатик прислав посилку. Карандаш Олександр. Я його тут відмічу, ви переходьте до нього, в нього золоті руки. Він отакий файний чувак. Короче, зараз подивимося, що він мені тут прислав. О, вуаля. Так, саме головне. Я, звісно, розпакувала це до того, тому що воно тут так було запаковано, що це капець. Ну що, готові побачити цей витвір мистецтва? Дивіться. Боже, це перший раз мені дарять мій портрет. Перший раз. Люди, це фото на дереві, бачите? Боже, в тебе золоті руки. Боже, яка тут файна, молода, красива. Боже, дай Бог тобі здоров'я. Так, ще він мені прислав ось отаку підставочку для телефона. Тепер я буду пити кохве і не ставить під півлітрову банку свій телефон. Ой, Олександр Карандаш, бачите, тут є ініціали. І отакий брелок, лев. Я по гороскопу лев. Левчик. Дякую. І саме головне, саме головне, ви зараз офігієте, люди. Я вже чую, як він пахне. Ви бачили коли-небудь? Боже, чорний часник. Гляньте. Боже, він пахне, як якісь гриби. Я як попробую на вкус, скажу потім, яке воно. Ну що, хочете, щоб я це попробувала? Дивіться, це чорний часник. Ви бачили коли-небудь таке? Офігеть не встать. Пахне так смачно. Спасибо, Санёк.